У День Святого Миколая дітей нацгвардійців запросили на майстер-клас із розпису імбирного печива.
Спочатку замальовуємо контур, потім уже в серединці ми будемо додавати елементи.
Серед учасників заходу дев'ятирічна Варвара для декорування обрала печиво у вигляді серця. Розпочинає з білої глазурі, нею вимальовує контур.
Наверно, прапор України, може, герб, тризубець. Я хочу все таке разнообразне, щоб зробити, щоб було все гарно.
Разом із донькою на майстер-клас прийшла і мама Світлана, каже, батько Варвари та її чоловік Андрій Токарчук загинув на Донеччині торік дев'ятнадцятого квітня. На війну пішов добровольцем, до цього працював стоматологом, був офіцером запасу.
другого березня він пішов до лав Національної гвардії України. дев'ятнадцятого березня він поїхав на сві-, на схід, а, на жаль, дев'ятнадцятого квітня він вже загинув. Він був лейтенантом стрілецької роти. Ми це не пережили ще досі. Я Варвару підтримую. Ми знаємо, що там на небі є наш ангел-охоронець, він нас бачить і пишається нами. Ці заходи дуже допомагають дитині розкритися і розуміти, що таких діток, як вона, багато, що вона не одна, на жаль, на жаль, на превеликий жаль. І у цьому, у цій біді немає строка давності. Воно боліло тоді і болітиме так і далі.
Майстер-клас проходив в арт-просторі «Етночари». Тонкощам декорування печива учасників навчала майстриня Вікторія Ніколаєва.
Пряники ми самі випікаємо імбірні і розписувати будемо глазурями, створеними на основі білка і цукрової пудри з додаванням певних барвників харчових. Там багато цікавих прянощів. Тобто це і мускат, і імбір. Імбір взагалі піднімає імунітет. І кориця. Кориця дуже гарно впливає на кров. І ем, душистий перець, і гвоздичка.
Долучився до декорування імбирного печива і десятирічний Олександр. Каже, робив це вперше, неважко. Намагався зробити свої смаколики яскравими та святковими.
Я розмальовував білим, синім та рожевим. Я планую одне з'їсти, а іншими поділитися зі сестрою. Смачно!
Майстер-клас із розпису імбирного печива для дітей нацгвардійців зорганізувала військова частина. Її командир Володимир Джула каже, у такий спосіб намагаються дбати про сім'ї загиблих колег, тих, хто в полоні чи зник безвісти.
Дітки, яких ми, для яких ми організували свято, це і діти загиблих героїв, які поклали життя, також і поранених, скалічених. Більше півсотні дітей. Ми ніколи не забуваємо, осторонь не стоїмо, тому на протязі року ми завжди Їх вітаємо з тими чи іншими святами і підтримуємо всебічно.
Загалом участь у майстер-класі взяли дванадцять дітей. Кожен виготовив по три печива та забрав їх з собою. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.